Вітаю! Це PostNews. Дайджест новин останньої доби, які варті вашої уваги. А перед тим, як розпочати, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та залиште коментар. Це допоможе нам створювати більше якісного контенту. Українська розвідка не виключає, що Росія могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування боєкомплекту та озброєння. Про це у коментарі Радіо Свобода заявив представник ГУР Андрій Юсов. З його слів, на борту взагалі мали перебувати російські високопосадовці, однак в останній момент Еф Ес Бе заборонила їм сідати на борт. Цю інформацію з'ясували після падіння літака. Юсов наголосив, прізвища високопосадовців відомі, їх оголосять, а матеріали спрямують до міжнародного розслідування. Цікаво, що російським рятувальникам не дозволили зробити огляд місця падіння. На місці працювали військові та спецслужби. Раніше омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, за безпеку військовополонених згідно Женевської конвенції відповідальна держава, яка їх утримує. Навіть якщо військовополонені і дійсно перебували на борту збитого Іл сімдесят шість, Росія мала про це попередити представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. На думку Лубінця, Росія заздалегідь спланувала інформаційну кампанію проти України. Це в тому числі пояснюють швидкі реакції з боку Р Ф. Офіційний Київ наполягає на проведенні міжнародного розслідування катастрофи. Також відомо, що Служба безпеки вже відкрила справу щодо збиття військово-транспортного літака. Йдеться про чотириста тридцять восьму статтю Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Наразі жодних підтверджень того, що на борту дійсно перебували українські військовополонені, немає. Сьогодні президент Володимир Зеленський святкує свій сорок шостий день народження. Грант скасував заплановану поїздку до центральних областей до з'ясування усіх обставин падіння літака Іл сімдесят шість під Білгородом. Окрім того, Зеленський також заборонив призначати зустрічі для привітань зі своїм днем народження. А тим часом суспільство активно обговорює його нову книгу-біографію «Шоумен», яку днями виклали в мережу. Автор видання, журналіст американського «Тайм» Саймон Шустер, на роботу витратив кілька років. До речі, анонс книги на початку січня розпалив бурхливий інтерес. Зокрема, йдеться про уривок, який опублікував британський «Телеграф». Огляд на нього, як і на низку інших західних книг про Україну, ми робили у наших попередніх випусках. Обов'язково перегляньте. Американське видання Bloomberg у день виходу «Шоумена» видало і свою рецензію. У ній йдеться, що книга показує артиста у його найкращому і найгіршому вигляді. На початку автор згадує творчий шлях майбутнього глави держави, його пристрасть до оплесків та лестощів, а також страх втратити ці відчуття у політиці. Як пише Bloomberg, кілька великих інтерв'ю із Зеленським на початку президентства зміцнили довіру до журналіста та гарантували йому доступ до президентської резиденції у Києві після початку війни. Вже у воєнний час Шустер годинами спілкувався з президентом, першою леді та їхнім оточенням.
Автор пише, що за кілька місяців до лютневого вторгнення Зеленський применшував ризик повномасштабної війни, навіть коли розвідувальні служби США попереджали, що вона неминуча. Зеленський настільки прагнув уникнути паніки, що відкинув пораду залучити усі доступні резерви для укріплення кордону. У результаті головнокомандувач генерал Валерій Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від Росії, а й від самого президента. Одним із тих, хто також не сумнівався у повномасштабній російській агресії, був секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Автор наголошує на його великому досвіді державних справ, ніж у більшості старших радників Зеленського, які часто закочували очі на поради Данілова. Крім того, секретар ер ен бе о переймався через так званий кабульський сценарій. Йдеться про блискавичний наліт на президентський комплекс, аби захопити чи ліквідувати лідера країни. І таки дійсно, за лічені дні до початку вторгнення українські спецслужби відстежили три групи найманих убивць із Чечні, які мали ліквідувати Зеленського. Цікаво, що сам президент, як пише Шустер, відмахувався від інформації про небезпеку, оскільки не вірив, що у двадцять першому столітті наймані кілери полюватимуть на чинного президента європейської країни. Обстановку вже перших днів вторгнення для президента автор описує як спартанську. Мовляв, глава держави багато часу провів у бункері під резиденцією і від нестачі сну та сонячного світла нагадував ходячий труп. Однак тиск також перетворив його на людину, яку тепер знає міжнародна публіка. Похмуре обличчя, невелика борідка, одяг кольору хакі. Шустер високо оцінює здатність Зеленського протистояти труднощам, водночас розкриває його тривожну звичку відмовлятися визнавати їх. Крім катастрофи самого вторгнення, президенту доведеться визнати свою нездатність передбачити його, цитує автора книги Блумберг. Окремо у книзі автор захоплено розповідає про український народ, який здійснив неможливе, здивувавши російську армію та світ. А для того, аби сформувати своє позитивне чи негативне ставлення до книги, звісно, її треба прочитати власноруч. Однак поки це зможуть зробити українці зі знанням англійської, які мають зайві двадцять шість доларів. Крім того, поки книга є лише у мережі, тож чекаємо новин про українське перевидання. Стали відомі нові деталі зустрічі прем'єрів України і Словаччини в Ужгороді напередодні. Україна отримала пропозицію від словацького нафтового оператора «Словнафт», деталі якої не розкривають. Прем'єр Денис Шмигаль наголосив, що вона дуже важлива не лише для України та Словаччини, а для цілої Європи. Він також розповів, що запропонував оператору газотранспортної системи Словаччини продовжити використання підземних сховищ газу в Україні для зберігання стратегічних запасів газу Словаччини. Зазначу, Словаччина є однією з країн Є С, яка досі найбільше залежить від Росії в енергетичних ресурсах, оскільки шістдесят відсотків природного газу, сімдесят відсотків нафти та все ядерне паливо надходять до країни з Москви. Нафтопереробний завод «Словнафт», що належить угорській МОЛ, історично використовує виключно російську нафту. Влітку дві тисячі двадцять третього року компанія заявила, що проситиме у Брюсселя більше часу на внесення необхідних технологічних коректив для отримання нафти з інших джерел.
Цього року Словнафт інвестує триста п'ятдесят мільйонів євро в нові технології, щоб адаптуватися до неросійської сирової нафти. Окрім всього, сторони також домовились прискорити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Вельке-Капушани. Бізнес-партнера Коломойського Михайла Кіпермана оголосили в розшук. Його підозрюють у заволодінні електроенергією на суму сімсот шістнадцять мільйонів гривень. Національне антикорупційне бюро також оголосило в розшук інших підозрюваних у цій справі. Йдеться про голову правління банку «Альянс» Юлію Фролову та адміністратора розрахунків «Укренерго» Дмитра Кондрашова. Напередодні Кіпермана заочно заарештували за рішенням Вищого антикорупційного суду. На засіданні суду прокурор зачитав листування, що нібито підтверджує контроль Кіпермана над компанією United Energy, які інкримінують заволодіння електроенергією на суму сімсот шістнадцять мільйонів гривень. За версією слідства, Укренерго на початку дві тисячі двадцять другого року продало компанії електроенергію, проігнорувавши її попередній борг. Після цього United Energy перепродала електроенергію, а гроші вивела на рахунки іноземної компанії. Фролові інкримінують видачу фіктивної гарантії оплати, а Кондрашову – зловживання службовим становищем за те, що він не заблокував продаж електроенергії. Зазначу, United Energy відома тим, що постачала електроенергію на два феросплавні заводи Ігоря Коломойського. З березня двадцять другого року компанія перебуває у так званому дефолтному статусі на ринку електроенергії. У червні двадцять третього року Кіперман отримав підозру у привласненні шестисот мільйонів гривень Укрнафти. Бізнесмен, який мешкає у Женеві, виїхав з України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року як особа з інвалідністю. Додам, в минулі роки прізвище Кіпермана постійно фігурувало в таблоїдах. Він колишній чоловік співачки Віри Брежнєвої. Стали відомі нові деталі скандалу довкола хорватської компанії, яка отримала кошти від України на поставку зброї, після чого зникла. Схоже, конкуренцію львівській сім'ї Гринкевичів та постачальниці яєць по сімнадцять Тетяні Глиняній склала хорватська сім'я Зубаки, де батько і син вміло розпорядились отриманими українськими коштами. Як з'ясували журналісти Громадського, хорватська компанія дабл ю ді джі Promet придбала на отримані українські гроші закинутий пороховий завод, хоча мала поставити Міноборони сто тисяч мінометних мін і тридцять тисяч танкових пострілів. Таким чином Україна залишилась і без грошей, і без снарядів. Загалом компанія отримала від України чотирнадцять із половиною мільйонів євро на рахунок у чеській кредитній спілці. п'ять і п'ять мільйонів євро з цієї суми вона витратила на купівлю заводу в місті Витез, що в Боснії і Герцеговині. дабл ю ді джі Promet належить Матіасу Зубаку, сину хорватського торговця зброєю Звонка Зубака. Решту грошей з рахунку сім'я Зубака розкидала на різні юридичні особи, а ще п'ять мільйонів євро просто зняли готівкою. Тепер сім'я Зубаки звинувачують засновника кредитної спілки, ніби він вкрав з рахунку частину українських грошей, а той звинувачення заперечує. Завод, який придбала компанія Зубаків, не працював з дев'яностих років, з часів югославських війн.
Раніше на фабриці виробляли порох та боєприпаси. Майно заводу виставили на продаж через банкрутство. За словами депутата Верховної Ради Сергія Тарути, якому також пропонували взяти участь у приватизації «Вітезіт» у дві тисячі двадцять другому році, усе обладнання, крім невеликої частини нітрації, на підприємстві уже знищено. А от Балканська служба Радіо Свобода у жовтні повідомила, що обставинами цієї угоди зацікавились прокуратури Чехії та Боснії і Герцеговини. Журналісти отримали доступ до виписок про рух коштів на рахунку дабл ю ді джі Промет. Вони підтверджують, що жодних інших доходів, крім платежів за контрактами від України, у компанії не було. А отже, вона купила підприємство саме за українські гроші. Риторичним залишається питання про скількох іще сімей, що збагатились на підрядах Міноборони, ми дізнаємось в майбутньому. Лондон придумав, як вирішити проблему Таурус для України. Британський уряд пропонує німецьким партнерам поповнити свій арсенал крилатими ракетами Бундесверу, а натомість відправити Києву далекобійні ракети Storm Shadow. Як пише німецька газета Handelsblatt, відповідну пропозицію Берлін отримав ще кілька тижнів тому. Однак ні канцлер Ф Р Н Олаф Шольц, який донедавна закликав союзників збільшувати військову підтримку Україні, ні його команда поки ніяк не коментували цю ініціативу. А тим часом Сполучені Штати Америки готові продати Туреччині винищувачі еф шістнадцять. Як пише Reuters, голова Білого дому Джозеф Байден надіслав листа лідерам ключових комітетів Конгресу із відповідним наміром офіційно розпочати процес. Мовляв, процес став можливим після того, як турецький парламент схвалив можливість вступу Швеції до НАТО. У Європейському Союзі повідомили про наміри Віктора Орбана зняти вето з допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро на спецсаміті, запланованому на перше лютого. Мовляв, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто дав, цитую, позитивний сигнал. Також Угорщина відмовляється від своїх заперечень проти створення фонду військової допомоги Україні з річним бюджетом у розмірі п'ять мільярдів євро. Це відкриває шлях до угоди про модернізацію механізму, спрямованого на стабільне постачання зброї Києву. Видання Bloomberg не наводить пояснень різкої зміни позиції угорського уряду, але рішення Будапешта збігається зі зростаючим тиском на Орбана щодо схвалення вступу Швеції до НАТО. Віце-прем'єр-міністерка України з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина провела зустріч з єврокомісаром з питань розширення Олівером Варгеї. Під час зустрічі обговорювались питання, пов'язані зі структурою майбутніх переговорів про вступ України до Європейського Союзу. У Сенаті США заявили, що наближаються до ухвалення фінансування допомоги Україні. Лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, запевняє, що в органі з обох сторін наполегливо працюють над затвердженням ще одного раунду допомоги Україні шляхом фіналізації додаткового пакета національної безпеки США. А от кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш повідомляє, що затримка з виділенням коштів Україні від США пов'язана з тиском Трампа. За його словами, компроміс щодо України не в його інтересах, адже це б електорально допомогло Байдену На виборах. Як відомо, мігранти є в основному виборцями Байдена, для яких питання закритих кордонів незрозуміле. Водночас, як пише джерело HuffPost, раціональні республіканці таки хочуть укласти угоду, тому що прагнуть вирішити питання щодо України, Ізраїлю та кордону, але інші бояться Трампа. Ще частина є групою хаосу, яка ніколи нічого не хоче ухвалювати. Тим часом учені з'ясували, що фанати екс-президента частіше вірять у теорії змови. Серед цих ідей переконання про плоску землю і сфальсифікованої висадки на місяць, а також теорії про вакцини, мікрочіпи і перебільшення небезпеки ковід дев'ятнадцять. Єдина втішна новина зі США для України стосується російських активів. Нагадаємо, вчора комітет Сенату погодив закон, який дозволить США конфіскувати їх та передати на відновлення України. Документ запрацює, якщо Сенат та Палата представників підтримають закон, а Джо Байден його підпише. Радник Андрія Єрмака Сергій Лещенко, схоже, таки щось знав, що ЄС має припинити підтримувати українських біженців і повернути їх додому. Так нині міністри міграції ЄС обговорили нову систему захисту для чотирьох мільйонів українців у Європі. Напередодні цього Політико з посиланням на двох дипломатів ЄС написало, що Україна просить посприяти поверненню своїх громадян додому. Видання навело також актуальну статистику біженців. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року чотири і два мільйона українців скористалися директивою про тимчасовий захист. Вона, до речі, діє до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Примітно, Україна офіційно не зверталася до ЄС з проханням змінити політику підтримки, щоб заохотити українців повертатися додому. Тим часом Польща обдумує питання захисту українців. Місцеве видання «Жечпосполіта», посилаючись на уряд Польщі, пише, що країна продовжить допомогу українським біженцям лише до кінця вересня. Мовляв, поїздки українців додому на свята та у відпустку свідчать про те, що їм не потрібен тимчасовий захист. Тому після цього хочуть скасувати статус тимчасового захисту після виїзду з Польщі навіть на короткий час. Нині діє обмеження в тридцять днів. За даними видання, двадцять один відсоток біженців хочуть назавжди лишитись у Польщі. До речі, що ж до самого Лещенка, то після шквальної критики в соцмережах його заяв він прокоментував своє інтерв'ю. Тепер Лещенко каже, що все це вигадана дурість і його слова висмикнуті з контексту. Хоча перше джерело швейцарського видання Tages Anzeiger цитує слова Лещенка так: «Приймаючі країни мають припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому». Країни НАТО все активніше обговорюють ймовірне вторгнення Росії. Попри те, що днями генсек НАТО Єнс Столтенберг намагався заспокоїти словами про те, що поки немає передумов для нападу Росії на Альянс. Вслід за Швецією, Норвегією та німецьким адміралом Робом Бауером такі заяви почали лунати у Британії та Естонії.
Про те, що Велика Британія має готувати своїх громадян до війни, запевнив командувач британської армії генерал Патрік Сандерс. Він заявив, що уряд має навчити та оснастити десятки тисяч цивільних добровольців, які мають стати так званим ополченням. Командувач наголосив, нині Україна жорстоко ілюструє, що регулярні армії розв'язують війни, однак громадянські армії перемагають у них. А от командувач Сил оборони Естонії назвав чотири умови нападу Росії на НАТО. Перший. Р Ф, на думку генерала Мартіна Харема, має завершити війну в Україні, щоб звільнити щонайменше триста тисяч військових. Другий фактор – це час, який знадобиться росіянам, щоб відновити боєздатність. І крім того, у світі має статись якийсь катаклізм, наприклад, напад Китаю на Тайвань, війна на Балканах чи глобальна пандемія. Останній фактор – це рівень підготовки НАТО до конфлікту з Росією. Мовляв, чим краще буде готовий Захід, тим менша ймовірність, що Путін зважиться на атаку. США збільшують виробництво збагаченого урану, щоб не залежати від Р Ф. Мова йде про низькозбагачений уран, який використовується в атомних і електростанціях як паливо. США планують співпрацювати з Японією, Великою Британією, Францією та Канадою для створення міжнародної мережі поставок. Мовляв, Росія регулярно використовує енергію як зброю проти інших країн. Довіра до Росії в ролі постачальника енергії неможлива. Вартість проєкту оцінюється приблизно у два і два мільярда доларів. У ньому будуть задіяні американські компанії. Між іншим, російські бізнес-видання днями випустили матеріал про буцімто надвеликі поставки урану США торік. Нагадаю, Україна не раз закликала Захід запровадити санкції проти Росатома та російської атомної промисловості. Однак це питання постійно знімалось із санкційних пакетів. Тепер же санкції проти російської ядерної галузі у США вже обговорюють. Та спершу прагнуть забезпечити власне виробництво. До речі, торік Іран збільшив виробництво збагаченого урану до кількості, потрібної для створення ядерної зброї. У грудні МАГАТЕ, США та Є С засудили такі дії країни. Росія втратила найбільший офшор у Європі, куди стікалися десятки мільярдів доларів сировинних надприбутків. Банки Кіпру закрили одразу сто двадцять шість тисяч рахунків, пов'язаних з росіянами. Ще понад шістдесят тисяч фіз і юросіб отримали відмови в обслуговуванні, повідомляє Associated Press з посиланням на статистику місцевої фінансової влади. Банки Кіпру в період з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки закрили рахунки вісімдесяти двом відсоткам клієнтів із Ерефії. Обсяг вигнаних з Кіпру коштів влада оцінює в сорок три із половиною мільярда євро. З виходом з Росії, схоже, тягнули до останнього. Так, найбільший кіпрський банк Bank of Cyprus закрив свої представництва у Москві та Санкт-Петербурзі лише двадцять другого січня. Тісні зв'язки Кіпру з російським капіталом пішли в історію, заявив президент республіки Нікос Христодулідіс. Помилкою, за його словами, була й програма золотих паспортів, за допомогою якої громадянство Кіпру видавалося за інвестиції. Влада Кіпру навесні розпочала розслідування російської присутності на острові, відкривши загалом двадцять дев'ять справ після того, як США та Велика Британія торік у квітні ввели санкції проти тринадцяти фірм та осіб, викритих у приховуванні активів олігархів.
Серед них опинилися Роман Абрамович та Алішер Усманов. Повідомлялося, що у грудні на Кіпр прибув десант з агентів Еф Бе Ер і Служби боротьби з фінансовими злочинами Мінфіну США, аби допомогти розібратися зі способами уникнення росіян від санкцій. Одна з головних справ – перереєстрація власником Сєверсталі мільярдером Олексієм Мордашовим своєї частки в німецькому туроператорі ТУІ за кілька хвилин до публікації списку санкцій Євросоюзу. Керівники носять Прада, працівники отримують нічого. Напередодні у Нью-Йорку чотириста працівників видавничого дому Condé Nast, до якого належать модні журнали Vogue, Vanity Fair і джі к'ю, розпочали двадцятичотиригодинний страйк. Причиною протесту став намір скоротити число робочих місць на п'ять відсотків. На відео, опублікованому в мережі X, можна почути, як протестувальники скандують: «Керівники носять Прада, працівники отримують нічого», натякаючи на головну редакторку журналу Vogue Анну Вінтур. Окрім цього, протестувальники скандували «Скажи це голосно, скажи це чітко, цього разу взимку дуже холодно», обігруючи прізвище Вінтур. Британська журналістка відома своєю вимогливістю та жорстким поводженням із підлеглими. Також вона є палкою прихильницею натурального хутора, за що її критикують зоозахисники та організації і люди небайдужі до тварин. До речі, страйкарів підтримала акторка Енн Гетевей, яка зіграла у фільмі «Диявол носить Прада», прототип особистої помічниці Вінтур. Зірка пішла з фотосесії Vanity Fair, як тільки дізналася про акцію протесту. сімдесятичотирирічна Анна Вінтур з дві тисячі двадцятого року також обіймає посаду глобального директора з контенту Condé Nast. Як відомо, колишня особиста помічниця Вінтур Лорен Вайсбергер написала роман «Диявол носить Прада» у дві тисячі третьому році на основі особистого досвіду роботи з жінкою. Роман став бестселером і у дві тисячі шостому році його екранізували. Акторка Меріл Стріп виконала роль Міранди Прістлі, яка є прототипом Вінтур, а Енн Гетевей – особистої помічниці Енді Сакс. А на цьому у мене поки що все. Наприкінці закликаю вас підписатись на канал, натиснути вподобайку та лишити коментар. Ну і звісно, не забувайте бити у дзвіночок. Ваші реакції допоможуть нам створювати ще більше цікавого контенту. На все добре!